Я сьогодні вихідна. І, звісно, сьогодні дощ. Бачу, там білка. Захотілося мені прогулятися. Вийшли, а тут уже дощ. О, Андрюха, Андрюха летить. Обережно.
Так, обережно.
Хорош.
Угу.
Мітимо.
Андрюхи. Кофта задерлася в тебе, сина. Ага, так, да, все.
Літає.
<laughs> Це був літачок, тільки трохи змок.
Змок.
Літачок трохи змок.
Ви на мої руки дивіться краще.
О, бруднота, да.
Вот так.
Угу. Це ручки облазять, мабуть, да? Нам велико.
Да смотри, они у меня рвутся наполовину.
Треба нові. Я бачила, до речі, в магазині. Я дивилась. Жень, тільки потім забереш це все. Ти он по ньому топчешся, а потім треба його в руках нести.
Daylight. You are gonna daylight. Would you come
Люди, ви де? Ми тут одні гуляємо, так?
Українці вміють.
<laughs> Андрюха на велику ганяє.
From a day, from a day.
А в цього був літачок. Пам-пам-пам.
Як кілья.
<laughs> Літачок літає.
Да, літає. Ще як. Серветочка.
Літачок серветочка, да?
Так, ось як треба.
Дякую. Чуть не вбив мене тим своїм літачочком. Андрюха, Андрюха наш. Моя кропива, не косив я тебе цілий рік. Тринтава, тримая, тринтрава.
Бабки.
Ні. Так береш і по одному відриваєш. Любить, другого не любить. І так далі. <laughs> Мій любименький клематис.
Разойдитесь, посторонитесь. Ехуя! Сделал это!